Вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спетлювать, та й муки спетлювать, меду пива купувать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать. Меду пива, меду пива, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників, щедрівників, щедрівників частувать. Добрий вечір вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоби вам було добра доволі і в коморі, і в стодолі.
Дозволь, господарю, козу вести, до вашої хати щедрівку принести. Козу треба привести обов'язково, бо де коза ходить, там жито родить, а де коза пасеться, там худоба ведеться. Нуте, панове, нуте, шановні, ставайте в ряду, я козу веду. Ну, кланяйся, козо, господарям.
Ого, коза, ого, сіра я, ого, біла я, розходися, розвеселися по всьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза тук, там жита всім круг. А в нашім житті всі хлопці стрільці стріляли козу, праве є вушко, праве є вушко, саме серденько.
Коза впала, нежива стала. Ой, людоньки, що, що ж тепер будемо робити? Та така гарна тваринка була, і розумна, і до харчів невибаглива. Ой, батечки, що ж тепер будемо робити?
Треба козиці три шматки сала. Треба сала, щоб коза встала.
Лікаря, лікаря треба. Давайте покличемо лікаря. А чи немає у вас лікаря, аптекаря, щоб нашу кізоньку врятувати? Бо вона ж не дише і хвостиком не колише. Нема у вас лікаря?
Я лікар-аптекар. Що з вашою козою трапилося? Подивимося, подивимося. Так, зуби цілі, роги не поламані, копита не проколоті. Безнадійний варіант. Треба козу дорізати.
Ой, боженьку, лікарю, врятуйте ж нашу кізоньку, будь ласка, врятуйте.
Ну, не знаю, був у мене один дуже перевірений рецепт, такий, що всім допомагає. Зараз, зараз.
Встала коза, жива стала.
Вставай, коза, вставай, сіра я, господар іде, ковбасу несе, перший голубець на цьому кінець.
Зима завітала до нас, і святами обдарувала. Настав таємничий час, усі ми цього так чекали. Приходить святий Миколай, а з ним Різдво наступає, а там коляда і циган, Ісуса народ прославляє.
Що це дівчинка?
Коляда понад світом полине, заспіває щедротами знов, кожній хаті, в кожній родині, Божа ласка засяє любов.
Ну, вона ж одна вещичка була на перше вересня. Тому платтячку може й більше ж.
Коляда понад світом полине, заспіває щедротами знов, кожній хаті, в кожній родині, Божа ласка засяє любов. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Нова радість стала,
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб було у вас в сішку, і в коморі, і в мішку, в ложці, в мисці, і в колисці, житом, житом, із долоні, по домівці, по ослоні, засіваю в вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб збулося все ні в року, з новим щастям, з новим роком, сійся, родися, жито пшениця, всяка пашниця, зі споду корениста, зверху колосиста. Будьте ви зі святом здорові, з Новим роком та з Різдвом Христовим.
Зоставайтеся здорові, далі нам рушати час. Через рік обов'язково знову прийдемо до вас. Дай же вам, Боже, в році новому щедрого хліба на вашім столі, щастя рясного, здоров'я міцного, хай посміхнеться доля з неба і землі. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим! Ісус ся рождає!
Славімо Його!
Пригостити. Де та коза наша? Так. А де та торбинка наша? Так. І ще зараз.